От моя мрія здійснилась, я злітала на Балі. Працює істинно лише внутрішня мотивація. Да, хочу, щоб мене впізнавали. Вона переносить вас на іншу гілку реальності. Блін, я ж хочу машину, треба, значить, заробити грошей. Саме це не буде здійснюватись. Вони проживають оце от розчарування від здійснення своєї мрії. А ви колись відчували, що ваша мрія настільки вже наче ваша і є в вашому реальному житті, що здавалося, що вам залишається зробити якийсь один малесенький крок і бути вже прямо там? Всім привіт! Ми сьогодні поговоримо з вами про те, як працюють мрії, для чого вони нам даються, як відслідковувати, на якому ви рівні, саме завдяки умовно рівню ваших мрій. Розкажу про свої мрії, тому що знаю, що це когось може надихнути, і це відео я записую і для себе, тому що насправді це дуже корисна вправа робити такий, знаєте, чекап своїх мрій раз там на рік, раз на півроку, і дивитися, наскільки ваші щоденні дії співпадають з тим, щоб ви наближувались до своїх мрій. І почнемо з того, що загалом мрії – це ідентифікатор того, що ви в класному стані. Тобто, коли людина в апатичному стані, дуже розгублена, її ці мрії можуть лякати, тому психіка йде шляхом найменшого супротиву, людина припиняє, перестає мріяти, щоб не створювати додаткові труднощі, додаткові складнощі. Бо в такому стані мрія для нас це щось, знаєте, якась така сверхзадача. І вона нас не мотивує ні в якому разі, а навпаки додає напруги до нашого щоденного життя, і ми прокидаємось з думками про цю мрію, що типу, блін, я ж хочу машину, треба, значить, заробити грошей. Лягаємо спати з цими думками, і в результаті це стає якоюсь дійсно такою задачею із серії «Місія невиполнима». Хоча мрія, навпаки, може бути дуже класним драйвером, може бути дуже класною внутрішньою мотивацією. А я нагадаю, що зовнішня мотивація – це ок на початковому етапі, але довго ви не притягнете на зовнішню мотивацію, тому що вона не ваша. Це, знаєте, як імплант в тілі, якесь інородне тіло, яке ви будете постійно відчувати, і у вас буде бажання від нього позбутися. Тому працює істинно лише внутрішня мотивація, тому ми всі йдемо до того, щоб мотивуватися зсередини, не чекаючи першого березня, першого вересня, <laughs> першого січня, того, коли подружка це почне робити, коли війна почнеться або закінчиться. Ну, тобто, ви розумієте, да? Тобто у вас всередині має бути ця внутрішня мотивація, яка незалежно від зовнішніх, зовнішніх обставин продовжує своє існування. Так от мрії – це навпаки класний каталізатор, класний стимулятор того, щоб ви щось нарешті робили. Тому якщо у вас зараз є мрії, це супер, і нехай вони будуть саме тим, заради чого ви щодня прокидаєтесь. Тут, звісно, важливо, щоб мрії були вашими, мрія, щоб закінчилась війна, чесно кажучи, неправильна мрія, тому що ви на це напряму не можете вплинути, на жаль чи на щастя. І я хочу, щоб ви перевірили, що ваші мрії, ваші бажання стосуються лише вас. Мріяти, що, щоб ваш тато був здоровий, теж, на жаль, не можна. Бо це його мрія, це його відповідальність, можливо, він і не хоче бути здоровим. І от, власне, коли у нас а, з'являється мрія, бажання, м- до речі, термінологія, да, бажання і мрія. І я вважаю, що бажання – це щось щоденне, тобто бажання вийти на вулицю, бажання піти купити сукню, а мрія, та, це таке дуже сильне бажання. Бажання, яке з нами вже дуже довго, і це вже, давайте так, на метафорі дерева. Це не тільки на засіяне дерево, яке потенційно через декілька років почне вже рости і давати плоди, а це вже прям, не знаю, там якась груша або вишня, яка вже дає свої плоди, да? Щось, що вже пройшло перевірку часом, перевірку нашими трансформаціями і з нами залишилось. Вот. І коли у вас здійснюється мрія, це зазвичай відчувається досить яскраво, але не завжди. Бо якщо ви заблокували в собі можливість відчувати, як хороше, так і погане, то здійснення мрії у вас не викличе жодних емоцій. І якщо ви дуже довго були начебто вже в цій мрії, то коли вона дійсно приходить в вашу реальність, ви відчуваєте, що наче так було і завжди. Да? І от відбувається таке своєрідне очікування реальність, і ви такі, блін, і це все. І я знаю, що у дуже багатьох людей існує, відбувається, вони проживають оце от розчарування від здійснення своєї мрії. І а, людям, до речі, дуже класно завжди мати мрії, навіть коли всі вже попередні були реалізовані, тому що коли немає мрії, немає інтересу, втрачається сенс, втрачається якась мета, і людина просто, так знаєте, згорає прямо на очах. От. Тому завжди слідкуйте за тим, щоб у вас були мрії. Так от, мрії ще – це прекрасний спосіб вам вийти на нову гілку реальності. Тому що якраз таки оце здійснення мрії вас переводить на новий рівень. Наприклад, зараз ви тут. Вас звати Таня, а ви працюєте адміністратором, давайте, в салоні краси. Ваша мрія – відкрити салон краси. Це і є ваша інша гілка реальності, яка вже існує, тому що те, що ми бажаємо, це вже є в нашій реальності. Десь в паралельному світі, а взагалом в квантовій механіці воно існує тут і зараз, вже є Таня, яка має свій бізнес, свій салон краси. Відповідно, виконання цієї мрії, вона переносить вас на іншу гілку реальності, де у вас інші люди, інші думки, інші погляди, інші ситуації, інші локації, інша ви. І тільки через наявність цієї мрії у вас є можливість перестрибнути на іншу гілку.
Ця мрія стає ціллю. Коли є ціль, є план, є задача. І ви крок за кроком можете перейти, власне, на нову гілку реальності, де все бажане вже є вашим. А, звісно, це можна зробити лінійно, да? Тобто зрозуміти, що так, мені треба з кожного місяця, з кожної зарплатні відкладати, там, не знаю, п'ять тисяч гривень, тоді через десять років е, щось там буде. Вот. А можна вже відчувати, вже занурювати себе в той стан, наче ви вже там, да, із серії Fake it till you make it. І тоді а, це все може закрутитись набагато швидше. Набагато швидше. Тому ми завжди пам'ятаємо, що є цільові дії, але є і мислення. І ми працюємо і як над цільовими діями, і над мисленням. Дійсно, я думаю, що думка щодо того, що все, про що ми мріємо, насправді вже є у майбутніх версій нас. Я сподіваюся і вірю, що багатьох змотивує, бо бажання, яке у вас не з'являється, значить воно взагалі за полем вашого підсвідомого. І, скоріш за все, будь-якої версії вас цього бажання немає. Точніше, результату до цього бажання немає. От. Тобто те, що вам приходить, воно не просто так вам приходить. А, далі. Дуже важливо мати декілька мрій. І бажано спрямовувати свої ресурси будь-якого характеру, часового, фінансового, емоційного, порівну по всім цим ресурсам. Як мінімум, у вас має бути п'ять мрій, п'ять бажань. І ви спрямовані однаково на кожну з них, щоб не було перекосу. Бо там, де буде перекос, там, де буде дуже високий градус важливості, саме це не буде здійснюватись. А всі інші будуть здійснюватися, і ви такі, блін, ну я ж найбільше хотіла машину. Все прийшло, окрім машини. Тому зараз назву вам своїх п'ять мрій, можливо, щось заберете собі. Розкажу, чому, як, як я це планую робити. І мені, до речі, не страшно розповідати про свої мрії, бо я знаю, що тільки я творю свою реальність, і момент того, що я вам розкажу, ніяк на це не вплине. Отже, перша мрія – це придбати машину. Почнемо з такого матеріального. Да, про машину я вже трошки заікнулась. А, і я відчула з останньою своєю квартирою, крайньою в Києві, що машина – це прям те, що буде давати мені комфорт, свободу. Раніше у мене не було такої мрії. Зараз я усвідомила, що раніше вона заблокована страхом водіння, була заблокована, а зараз я вже по приїзду в Україну найближчим часом буду дивитись автошколу, тобто для того, щоб мрія стала вже саме ціллю, реальністю, я вже роблю якісь дії, да? Тобто йду в автошколу, бо це дивно мріяти про машину, але нічого для цього не робити, окрім там відкладання коштів. Я знаю, яку конкретно я хочу машину, ми зараз прикріпимо вам фоточку, вот.
На мене навіть є думка, яка буде друга машина, тому тут ще дуже чітко треба візуалізувати, да, і розуміти не просто машина, а яка саме, а чому вона. І, до речі, я коли обрала вже свою першу, я почала дуже часто її помічати у себе під будинком. Виявляється, що власник цієї машини живе в моєму, ну, жив в моєму будинку, в якому я раніше жила. Тому перша мрія досить таки зрозуміла, можливо, десь нелогічна в контексті війни, але відчувається мені як щось таке правильне і прям для мене. Я себе прям бачу. І раніше, коли я виходила з дому а, і дивилась на цю машину, я не могла уявити, що я можу в неї зайти, відкрити двері і сісти. Зараз, там от останні місяці, коли я була в Києві, я проходила повз цієї машини, і я прям бачила, як я можу в неї зайти, і що це моя машина. І це теж, до речі, показник, що а, все роблю правильно, і мрія стає ближче до мене. Далі така вона, ну теж по факту матеріальна, бо для цього десь потрібні матеріальні ресурси, але не завжди. Зібрати десять тисяч цільової активної аудиторії в блозі для мене це дуже така вагома цифра, бо це все одно показник, да, і раніше, в принципі, Інстаграм ділив людей на тих, у кого є десять тисяч плюс підписників, у кого немає. І це просто якась історія, знаєте, не про довести комусь, а показати собі, відчути цю цифру, зрозуміти, скільки було докладено зусиль, зрозуміти, якій кількості людей я можу допомогти і допомагаю на щоденній основі. А, тому, да, над цим я працюю щодня, насправді, роблячи різні цільові дії в контексті маркетингу, цільові дії в контексті мислення. А, вот, тому знаю, що це скоро станеться. Ростемо повільно, але дуже так якісно, тому щодо цього в мене немає ніяких хвилювань. Вот, і прям є бажання бути медійною. Прям, да, хочу, щоб мене впізнавали, хочу, щоб про мене говорили. І тут, напевно, частинка моє, мого его <laughs> про себе заявляє і дає про себе знати. Але що ж, я не хочу це подавляти, мене ця амбіція ніяк не вбиває, тож чому б і ні. А третя мрія, знаєте, із серії I don't chase, I attract, тобто я, в мене немає прям такого, що я прям гонюсь за цим, але я дуже хочу в стосунки. І я дуже хочу, скоріш за все, я думаю, що це будуть стосунки з жінкою. А, не факт, як вийде, я не буду спеціально там погоджуватись на будь-яку жінку, умовно, і відштовхувати всіх чоловіків, але мені якось так відчувається, що це буде жінка, враховуючи мою поведінку, мої вподобання за останні півроку. Чому хочеться стосунків? У мене був період до Балі, коли у мене все було дуже гладенько, і я дуже хотіла це гладенько розділити з кимось. І парадокс в тому, що раніше я хотіла розділяти з кимось свої біди, свої провали. А зараз навпаки, ну тоді навпаки, я зрозуміла, що тоді це бажання дуже здорове, бо я хочу е- когось ощасливити теж і себе ощасливити наявністю людинки поруч, яка розділяє зі мною це все, і ми разом, разом щось плануємо, тому відчуваю теж, що це досить скоро станеться, насправді. Вот. І дуже цікаво, бо це буде такий новий період в житті. Знову ж таки, не загадую, хто це буде, але я відчуваю, що я вже повністю готова до нових стосунків після останніх. А, тому we'll see, я не роблю для цього прям якихось цільових дій, от, окрім внутрішньої роботи, напевно, отак от. Далі четверта мрія – це подорож з рідними. Подорож з мамою, можливо, з батьками і сестрою, можливо, просто з сестрою, залежить від локації, да, бо зрозуміло, що тато не зможе виїхати. Але я прям хочу їм це організувати, я хочу, щоб я, да, це організувала, не вони. Хочу їх потішити, і якщо раніше у мене був план, я дуже довго хотіла їм купити телевізор додому, не встигла, вони купили самі, я така, блін, я якось завжди відкладала, завжди було не до цього. То зараз я хочу подарувати їм не щось матеріальне, а таке емоційне, і хочу зараз закрити всі свої моменти по фінансам і приступити до реалізації цієї мрії. Хочеться провести якісно разом час, зблизитися, тому це така, знаєте, дуже, от я говорю, мене ж прям кудись кидає в такі якісь дитячі історії. Вот, тому хочу, да, зробити для них приємно. Я думаю, це все, що тут треба пояснювати, і воно не потребує аргументації. Куди саме? Ну, якщо всі разом, то це десь в Україні. Якесь таке дуже вайбове місце, можливо, Закарпаття, можливо, Одеса, можливо, щось нове, а, вот, таке нестандартне. Подивимось, побачимо, як воно вийде, але те, що я вже, знаєте, викремила це як мрію, це вже запорука того, що це, а, на цьому вже є мій фокус уваги. І останнє, але теж дуже таке важливе для мене, це опанувати новий навик, це стати фасилітатором кундаліні. Тобто бути людиною-провідником, яка зможе активувати іншим людям життєву енергію. Спойлер, я мала йти на це навчання п'ятого березня, але не вийшло. Я це трошки відклала. Um, і я прям поставила ціль, це прям реально вже не мрія, а прям ціль, що на наступний потік я точно йду. І я зрозуміла, чому не вийшло зараз, бо я зараз в роз'їздах, я не зможу якісно приділити час навчанню, а воно таке дуже комплексне, воно дуже складне, там дуже багато практик, тому все вчасно, я в довірі, абсолютно в прийнятті, трошечки засмутилась, буквально декілька хвилин, потім переключилась. Але хочеться опанувати, да, з такого найближчого а, фасилітатор кундаліні, провідник в гору Ліла. І я думаю, що я ще хочу навчитись зчитувати аури прямо з малюнками. Вот. Але я так, Лілі і аурі я ще даю, так, знаєте, час побути, а от активація кундаліні сто відсотків це прям моє. Я обожнюю цей інструмент в контексті роботи з моїми клієнтами, коли я делегую ці процеси комусь, і я обожнюю цей інструмент як сама, да? Тобто коли я є клієнткою на сесіях, тому знаю, як це потужно працює, і дуже хочу оволодіти цим інструментом. Вот. Повторюю, що мир в Україні і там здоров'я рідних – це поза списком, тому що я не можу на це вплинути на сто відсотків, якусь частинку, а вже ж свого внеску я можу зробити. А, вот. Але не вношу це в список, бо тут задіяні інші люди, і да, це, це поза моїм контролем. І, напевно, слава Богу. Вот, а, що я хочу вам запропонувати? Я хочу запропонувати вам написати в коментарях свої п'ять мрій, п'ять таких великих бажань. Можливо, якісь і маленькі. Да, можете написати і маленькі. І я хочу а, обрати людинку, чию мрію я здійсню. Одну з п'яти. От, тому пишіть, давайте так. Ви бачите дату виходу цього відео, і у вас є рівно тиждень написати оцей коментар. Тобто через тиждень я буду переглядати коментарі і обирати людинку, чию мрію я буду виконувати. Ми пропишемо все одно це все в умовах, в коментарях, і точніше в підписі, да, під відео. Зараз вже можете чекнути інбокс, і там вже точно все буде. Вот, тому я хочу і засіяти таке трошечки зерно добра завдяки цьому відео. Я дуже люблю віддавати, тому ви віддасте мені в вигляді коментаря задля просування цього відео, а я віддам вам, да, приділяючи свою увагу, ресурс, енергію вам, щоб здійснити вашу мрію. Вот. Я побігла збиратися на захід сонця. У мене тут така краса. Я зараз прикріплю вам фотку, що я бачу напроти. А, вот. І от моя мрія здійснилась. Я злітала на Балі, прожила там два місяці, і зараз е, на такому підстопі в Малайзії, в шоці від цих масштабів, від цих, е, цих будівлей, в шоці від масштабу міста. Тому, от живий приклад, да, що все абсолютно реально, тому я вам бажаю сміливо мріяти і сміливо діяти. Обіймаю вас, цілую і до наступного відео.